Я думаю, що вже пора. Починаємо. Лист до Миколая. Миколая чи Миколая? Я щось забула, як то пишеться. Чуєш, Настя, Настя, а як пишеться? Миколай чи Миколай?
А тобі для чого?
Я пишу лист до МИКОЛАЯ, а ти, до речі, будеш писати?
Ні, я не буду писати.
А чому? Ти що, не хочеш подарунків?
Ні, ну звичайно, що подарунків я хочу, але я тобі можу дещо розказати.
А що ти мені розкажеш таке?
Я в школі таке дізналась. Мені однокласниця розказала, що, на жаль, Миколая не існує.
Не може такого бути, це неправда. А звідки тоді появляються подарунки під подушкою?
Я не знаю, вона мені цього не розказала, але це не Миколай.
А хто тоді лист забирає?
Цього я теж не знаю, але можеш і так не писати того листа. Миколая нема, тому він тобі нічого не принесе.
Ні, це неправда. Я вірю в святого МИКОЛАЯ. Ось йду і запитаюсь мами. Вона точно має знати правду.
Йди, йди, ось і дізнаєшся всю правду. І прийдеш мені розкажеш, що та мама казала.
Йду.
Мамо, мамо, мені старша сестра сказала, що Миколая не існує. Скажи, це правда? Що? Настя таке сказала? Звідки вона таке придумала? А ти як сама думаєш?
Та, так і сказала. Ну, я їй не вірю. Я знаю, що Миколай існує.
Молодець, доню, правильно ти думаєш. Миколай святий спускається раз у рік на землю і роздає чемним діткам подарунки.
Але буває таке, що він не всім дітям приносить подарунки. Чому так?
Бо хто з дітей Миколая щиро вірить і був весь рік чемний, тим діткам він і приносить, а хто ні, тим і не приносить.
То значить, він Насті нічого не принесе?
Якщо вона в нього не почне вірити, то він їй не принесе нічого.
До речі, а як він так все встигає? І листи забрати, і подарунки роздати?
Хороше питання, доню. Миколай має багато помічників, бо він же старенький і сам він не може забрати всі листи, і вони йому допомагають.
Клас! Я так люблю святого МИКОЛАЯ! Він такий добрий, завжди мені приносить подарунки.
Так, доню, святий Миколай би був теж дуже радий, якби ти і інші дітки робили побільше добра, а також допомагали один одному, коли це потрібно.
Добре, мам, я тепер буду завжди робити добро.
І щоб чемна була, мене слухала. Ну, і трішки тата.
Ага, і буду слухати. Добре, мам, ти мене дуже заспокоїла. Все, я йду тоді допишу свого листа.
Добре, доню, йди пиши листа, але багато там не пиши, щоб Миколаю вистачило подарунків на всіх дітей.
Фух, добре, що я не повірила старшій сестрі. Допишу листа свого. Дорогий Миколаю, я цього року була чемна. Я хочу, щоб ти приніс на нашу землю побільше щастя, щоб настав мир і люди стали трішки добріші.
А з подарунків
Подарунків я хочу, щоб ти мені приніс солодощі, мандаринки, новорічні також ляльку і що ще?
А шкарпетки.
М'яку іграшку.
І
Ще принеси всім діткам подарунки, а також моїй старшій сестрі Насті, бо вона є, але я знаю, що ти є.
каже, що тебе не існує.
Тому пробач її і принеси їй також. Я тебе дуже люблю.
Подарунки.
Від Стефі.
Ну що там, ти питалася в мами?
Так.
І що вона сказала?
Вона сказала, що Миколай існує, і хто дійсно щиро в нього вірить, тому він приносить подарунки, а хто не вірить, тому не приносить.
<gasps> Це так? Якщо це правда, для чого я повірила тій своїй однокласниці? Їй, до речі, Миколай минулого року нічого не приніс.
Тому ти маєш час все виправити. Ти повинна повірити по-справжньому в Миколая, а також бути чемною.
Ну, я і повелась. Ладно, йду мамі щось допоможу.
Йди, я до вас зараз теж приєднаюсь.
Напишу і я листа. Надіюсь, мені Миколай пробачить. А я залишаю тут свого листа. Надіюсь, Миколай його забере. Так, свого листа я залишу ось тут. Надіюсь, він забере. Святий Миколаю, я сьогодні забрав ще два листа. Дякую тобі, мій помічник. Що би я без вас робив? Я вже сам не годен ходити. Від кого це листи? Так, знаю, від Стефі й Насті. Так, Стефі я принесу подарунки, вона була чемна весь рік. А от Настя перестала була вірити в мене. Але добре, що вчасно вона виправилась. Тут навіть Стефі просить, щоб я Насті приніс подарунки. Ну добре, так, записуй. Стефі і Насті подарунки. Двом принесу. Зрозумів, Стефі і Насті листи одобрені. До речі, передай всім решта моїм помічникам, що вже вирушали по подарунки, щоб встигли ми всі купити подарунки. Добре, святий Миколаю, сьогодні я збираю всіх наших помічників і ми вирушаємо по подарунки. А чи написали вже ви листа? І що ви хочете на Миколая? Напиши в коментарях, я все читаю. І не забудь поставити вподобайку на це відео. До зустрічі!